Це бабина книга, тепер точно спрацює.
Раз увечері на водохрещі дівчата гадали. Чере... За ворота черевики знявши з ноги кидали. Дівчата, знімайте черевики, ворожити будемо.
А правий чи лівий, а баба казала.
Яка різниця? Будь-який.
А далі що?
Ось тобі папірець і тобі.
А що писати?
Пишіть прізвище і ім'я.
Заглада Марія. Все, я написала. А баба казала.
Та почекайте зі своєю бабою.
А хто з вас Марія Сиклицька?
Я.
А можна тебе на хвилинку?
Хлопець класний, телефонами обмінявся. Привіт, а я тут Марія Заглада, на свій черевичок загубила.
Дівчат, ну ви це бачили? Він же зовсім малий. А чого ж, наречений що треба?
Хто тут черевиками розкидають? Я тільки підняв голову угору і.
І ти мій наречений.
А баба говорила, черевиками сильно не кидаться.
Ой.